Не вийшла на вулицю. Нема дощику, виходь давай. Добрий ранок. У нас сьогодні день, точніше в мене день називається «Дожити до вечора». Вісім годин роботи, перші п'ять годин безперервні. Так, на роботу я сильно запізнюся, тому що зараз без двох хвилин. Тут заблокована дорога, там, де зазвичай їдемо, теж заблокована. А ще й навіть не доїхали до школи. Ось така історія. Початок якийсь невеселий в мене. Давай, мама сердиться? Ні? Мама запізнилась дуже. Побігла. Так, у мене нова сьогодні бенефіціарка, дев'яносто два роки. Я маю сама зайти до неї. А ключ я маю взяти ось тут, набравши код потрібний. Je nettoyais la cuisine. La, là, je suis là, je suis là. Такі хвилини хочеться сказати, та за що? <laughs> Та за що мені це? Так, насправді дуже дивне місце. <clears throat> Ну, жінка, як жінка, дев'яносто два роки, вже з такими когнитивними, скажімо так, віковими проблемами, якщо так можна сказати, стандартними, так? Ну, вона взагалі одне й те саме запитувала без перестанку. <clears throat> При цьому казала, що вона не розуміє, що я їй кажу. Ну, коротше, було дуже важко. Майже нічого не давала мені робити, ходила за мною, казала, нічого не роби. І так далі. Я ще мала їй поміняти протексіон, так званий, тобто підгузок, скажімо так. Ну, не прям не підгузок, а е, білизну <clears throat> одноразово, але вона прям відмовилась, в мене все там, все в порядку. Я не зрозуміла, чи вона це зробила сама, хоча навряд чи. Ну, коротше, відмовилася. І до неї приходять три рази на день, тому ось о дванадцятій, через три години прийде інша моя колега, я думаю, що біди не буде. Але е, дивне місце, тому що вона мешкає в е, будівлі, яка була клінікою стоматологічною.
Там навіть ще вивіска, де, ну, на самої, на самій будівлі зберіглася. Там ручки на дверях такі у вигляді зубів, скажімо так. Ну, так, ну, тобто стоматологічна клініка від початку побудована, вона так і побудована. Доволі старе приміщення. Ну, як це може виглядати? Ну, як поліклініка, в яку, наприклад, постійно ходили люди, велика кількість людей. Ось так все приблизно виглядає, тільки тепер це її житло. В тих в кабінетах прохідних там то їдальня в неї, то спальня в неї, все те. Ну, туалет виглядає от саме так, як в публічному якомусь місці. Чому вона там живе? Там ще так достатньо прохолодно, вікна, вікна алюміні, алюмінієві і, ну, великі, і все таке, ну, вітер завиває, скажімо так. Ну, вона каже, що їй не холодно, але для мене це було дуже... Для мене це був дуже дивний experience, досвід.
Elle arrive, elle arrive. Regarde, elle arrive. Je veux le pain complet tranché. Ah, d'accord. Euh, c'est les boules. Oui, c'est une petite, elles sont petites, hein.
Так, дві години є. Мені треба ще одну в нової клієнтки. Ось це тут висить вже майже два роки. Нової клієнтки тоді дві години в тої, що була раніше. Оп, bonjour.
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 Припаркувалася ж на сусідній вулиці, тому що тут все зайнято. Bonjour. Ще дві годинки і буде невеличка перерва в мене. Буде вже п'ять годин, але треба відбути. Так, ну що я хочу сказати. Я в цієї жінки була один раз на початку ще, коли почала тут працювати, майже рік тому. Але тоді мені треба було просто поїхати забрати продукти. До речі, в Ресто де Кюр, там, де безкоштовно дають набори продуктів. І сьогодні я в неї прибирала, показала трошки, наскільки там в закутках брудно і купа речей накопичено, ну, менше з тим, я не про це. Але ця жінка, Мішель, вона доволі специфічна і, можливо, навіть в якомусь, можна сказати, в якомусь гарному сенсі, тому що вона дуже яскрава. І я б її назвала, її образ щось середнє між Фріда Кало і Монсеррат Кабальє. Тобто статура Монсеррат Кабальє, а ось макіяж, реально вона, вона завжди, ну, її видно в місті, коли вона ходить. Їй, до речі, сімдесят років, чорне волосся, ось так от там з квітами якимись в волоссі червоними. І взагалі багато в квартирі теж червоного, рожевого, яскравого. І вона ось просто чорним олівцем робить ось такі брови. Ну, а, щоб ви розуміли, півтора сантиметри товщина і чисто чорний олівець. Тобто це навіть не те, що зараз модно робити, широкі брови, але схожі на природні. А у неї ось просто і е, червона помада, е, але намальовані вони десь на п'ять міліметрів ну, з кожн... навколо е, губ, на п'ять міліметрів е, отак от червоним олівцем намальовані губи і червоною помадою зверху нафарбовані. Тобто виглядає дуже яскраво. Тим не менше, вона дружелюбна, доволі її, як, ну, не те, що як завжди, вона оцінила там мою роботу, постійно повторювала, яка я гарна працівниця, bien travaillé, гарно працюю, і молодець, і як я їй гарно все там поприбирала. Ну, в неї, до речі, не дуже часто бувають. Е, точніше, в неї був, е, була якась перерва, ну, судячи з зошиту, кілька місяців в неї не, не прибирали, а пару днів тому їй продукти закупали. Тобто не можна тут сваритися на моїх колег, що отак от все запущено. Тим не менш. Так, я приїхала.
Пообідала і йду знову. Буквально вдома тридцять п'ять хвилин побула. Ще три годинки і день, і тиждень цей вже закінчиться нарешті. Робочий. Про що я ще шкодую, що, ну, чому ця робота мені шкідлива, шкодить, що зранку я відчуваю себе більш-менш активною, так, енергійною, у мене з'являються якісь ідеї, які я не можу реалізувати, бо я знаходжусь на роботі і думаю, я обов'язково там після роботи прийду, зроблю теси. Ну, це стосується і Ютуба, і інших моїх таких, так би мовити, моїх особистих проєктів в житті, те, чим би мені було цікаво зайнятися. А ось ближче до обіду я вже відчуваю, що хочеться просто трохи полежати. <laughs> Ну і вечором тим більше. Я... Мені нічого не хочеться. Хочеться себе розважити якимись там, не знаю, відео, максимум якимись новинами, якимись аналітичними програмами. І на тому все. І скоріше піти спати. Звичайно, <laughs> як, як це тільки можливо приділити увагу дітям, бути присутньою в їхньому житті. А ось на все те, що було б цікаво мені, в мене немає ні сил, ні часу. Бо основні сили і основна енергія, яку я могла б витратити на це, вона в мене зранку. Отже, не просто свій час, так, такий дорогоцінний я обмінюю на гроші, а ще й ось свої якісь творчі задуми. Я ними ще жертвую. Ось у чому проблема і для мене найбільший мінус. Рефлексую про це. Ну що, в мене остання восьма година. Мені написала повідомлення моя курильниця, що вона десь у лікаря, лікар щось там затримується, чи вона його десь чекає, мені ключа залишить біля дверей. Типу, заходь, ні в чому собі не відмовляй, працюй. Оригінально, це взагалі-то в неї в квартирі знаходиться.
Я закінчила, повернулась моя клієнтка, сказала, що їй діагностували депресію і виписали антидепресанти. Отакого. Гриша вчора розповідав, що він дві години він бігав. Один раз забігав посидіти і весь час на вулиці, незважаючи на те, що як прохолодно, п'ять градусів, але вони такі щасливі, в один голос з Петром, так їм подобається. Ця група подовженого дня просяться ще і ще. Лій, скажи, будь ласка, що в тебе з костюмчиком сталося?
Я, я забруднила.
А де ти так забруднила?
Ем, кантин.
Кантін це що?
Ем, це...
Їдальня?
Угу. І там їсти треба.
Так. Було смачно, але забруднено.
Угу.
У нас день бабака, <laughs> тобто в п'ятницю ми знову в супермаркет, нетто. Насправді мета не витрачати максимально гроші, але все одно вдома нема з чого готувати навіть вечерю сьогодні. Тому треба хоч щось купити, бажано і на вихідні теж. Так, не покажу всі продукти, які ми купили. Загалом було три великі торби. Так, це називається економно і менше витрачати, але що поробиш, якщо потрібно годувати родину. Показую тільки те, що мені так вдало, вдало вдалося купити. Написано, що це чисте, чиста яловичина, шість стейків, вони по сто грамів. І е, перша ціна в них чотирнадцять дев'яносто два євро кілограм, п'ятнадцять євро кілограм. І з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Вчора була дата придатності. Це я їх вже заморозила, вони були в свіжому вигляді. І вчора в них була кінцева дата, тому я їх одразу положила в морозилку. Дві упаковки такі по шістсот грамів я купила. І я їх розбираю і роблю вже такі традиційні котлети, додаю трохи білого хліба, цибульку, ну, тобто збільшую за об'ємом, змінюю, звичайно, смакові, смакові такі якості, але ось, ну, такі класичні котлети в мене виходять з якоїсь кількості, наприклад, там з чотирьох або з п'яти штук. Також я робила вже лазанью, ну, тобто користуюся цим як звичайним фаршем, таким з яловичини. Доволі непогано виходить, а тут мені ще вдалося зекономити в два рази, менше заплатити. Ось такий у мене вилов був. Хотіла ще показати, що взяла, давно не брала, взяла ось таку, ось такий буряк.
Він, ну, переважно тут, тут продається буряк саме в такому вигляді. Так, щоб ось нечищений сирий був, дуже рідко можна зустріти і не в усіх супермаркетах. А ось це є обов'язково. Почищений, варений, просто бери, ну, готовий вже. Розрізаєш, там і маленькі є, і великі, і, ну, використовую вже або для страв якихось, але французи просто так там нарізають кубиками чи частинками, підсолюють, може соус ще якийсь додають і їдять, ну, як е, закуску, так, як ентре, замість салату також. Ще взяла величезну упаковку, бо так дешев... найдешевше було, і хоча вона коштує вісім євро кілограм ось такого тертого сиру, але з ним можна готувати страви, точніше, ну, навіть макарони з сиром, це така більш-менш окрема страва може бути там на сніданок, ну, також з томатним соусом, і вже щось можна поїсти. Тож потрібна річ. І чому кілограм? Тому що, знову ж таки, у нас швидко розходиться такий продукт, плюс його теж можна в невеличких пакетиках положити, заморозити, так, щоб він не, не втратив так свої якості. Ну, власне, все. Ми більше продуктів купили, ну це поки що <laughs> все, що я хотіла показати.
Так, ну це, власне, все на сьогодні. Показала, як пройшов мій день, власне, як і завжди. Тому, якщо ви вперше на каналі, підписуйтесь, будь ласка, і продовжуйте слідкувати за нашим таким ось життям, ну, переважно за моїм, за моїми буднями. Я щодня викладаю, показую таке звичайне життя а, у Франції. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за коментарі і сподіваюся побачити вас в наступному відео. Бувайте!